Хочеться, щоб діти жили в 21 столітті, а не як колись при Радянському Союзі. Ті часи вже минули. І діти варті кращого.
Ось в цих спорудах посеред лісу в Брюховичах вже понад 70 років навчаються діти. Це одна з найстаріших шкіл у Львівській області, що складається з 5 корпусів. За кілька десятиліть шкільні споруди неабияк занепали. Дах, вікна, двері, фасад – умови, в яких учні здобувають базову освіту, не витримують критики. Сьогодні у цих стінах навчається 362 дитини. Хоча ще десятиліття тому школа налічувала близько 600 учнів, а 15 років тому – 800. Найбільше вражає приміщення шкільного спортзалу, який простояв зачиненим 11 останніх років. Упродовж цього часу учні, як виявилось, вивчали дисципліну теоретично.
Та сипаніть якоїсь глини.
Нікому він не потрібний був. Всі, як, попередній голова не був зацікавлений, фізкультура була, але діти сиділи в класі. Ми вибили кошти, заставили селищну раду, щоб щось вкладати в село, щоб діти мали де займатися.
Це приміщення було збудоване в 60-х роках і до 86-го це приміщення служило як котельня.
Зараз нам ще тут потрібно 1400-500, щоб ми тут зробили лялю з того.
Та щоб у цьому приміщенні школярі нарешті проводили уроки фізкультури, окрім капітального ремонту, сюди ще потрібно провести воду, каналізаційні мережі та, звісно, тепло. На це, запевняє брюховицький голова, селищна рада уже затвердила кошторис та виділила частину суми. Із нового навчального року всі роботи тут будуть завершені. Дирекції школи залишиться ще знайти меценатів, аби облаштувати.
10 шведських стінок, гімнастичні лавки, гімнастичний козел, гімнастичний кінь. І канат ми маємо.
Школа в Брюховичах розташована на території площею 3,5 гектари. Навчальний заклад оточує сосновий ліс, а сама ділянка межує з територією санаторію Львів, приватною ділянкою та залізничним полотном.
Саме через колію, яка тут понад 50 років, а також через стан споруд, зокрема спортзалу та їдальні, за останні 15 років санепідемслужба намагалась тричі закрити школу.
Залишилися неканалізовані і без води спортивний корпус, тобто спортивний зал, споруда майстерень, де діти повинні навчатись трудовому навчанню. І основна проблема – це є шкільна їдальня, яка фактично за останні кілька років не функціонує, тому що вона не відповідає гігієнічним вимогам.
Лише через опір громади школа досі функціонує. А в минулому році батьки бодай частково добились свого та вибили гроші з міського бюджету на ремонт їдальні, що стояла розрухою понад 10 років.
Ми розуміємо, що на сьогоднішній день міська рада не планує надалі нам допомагати. Громада і батьки активно знаходяться, скажімо, в активному пошуку меценатів і людей, які готові допомогти. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день це зробити не так просто, але ми все ж таки надіємося і віримо, що знайдуться такі люди, які погодяться нам допомогти і нашій школі, і нашим дітям.
Місцеві жителі розповідають, за останні 20 років вигляд школи як зсередини, так і ззовні практично не змінився. Той же потрісканий асфальт на футбольному полі, ті ж старі поламані перекладини, жодної лавки та геть необлагороджена територія.
Приїжджають машини тут відвідують, тому що територія не загороджена. Ну, це відповідно і старшокласники, і дорослі. Тут розпивають спиртні напої, це дуже прикро, і на території школи курять, і це все відбувається, і це бачать і діти, які навчаються. Дуже прикро, що є великі можливості, а їх не використовують з такими масштабами земельної ділянки.
Нам потрібно обгородити, перш за все, школу. Ну, якщо би можна було ще нам облагородити отут спортмайданчик. Футбольне поле, ну, інвентар такий, відповідно, якийсь.
Таких проблем брюховицькі школярі б і не знали, якби 20 років тому було завершене будівництво нової школи. На початку 90-х років в селищі почали зводити сучасну триповерхову споруду за проектом чеських архітекторів. Та збудували лише коробку, яку частково встигли накрити. На більше грошей начебто в держави не вистачило.
Початок 90-х років передавали школу то на баланс Брюховицькій селищній раді, яка не мала можливості збудувати за власний кошт. Це мав фінансувати державний бюджет. Державний бюджет не фінансував. Віддавали на міський баланс, тобто місто повинно було фінансувати. Місто також коштів не мало, віддавали знову на селищний бюджет і так далі.
Експертиза, проведена на замовлення селищної ради у 2007 році, доводить, жодна реконструкція чи відновлення омріяній мешканцями школі вже не допоможе.
Пані Люба мешкає в Брюховичах понад 50 років. Жінка переконана, завершити будівництво школи, в якій мало навчатись 800 дітей, влада на різних рівнях просто не хотіла. Більше того, наприкінці 90-х начебто знову починались розмови про відновлення будівельних робіт. Але далі слів справа так і не зайшла.
Було багато, звичайно, приїжджали сюди експертів, знімали експертні оцінки, хотіли відновлювати ще на ті часи, пробували принаймні, але всі руїни були для того, щоб занедбати ту школу.
Та основною причиною, чому ця земля так і не перетворилась на територію дитинства, вважають мешканці, стало те, що під цими руїнами в надрах протікають джерела термальних вод високої мінералізації.
На теперішній час зі всього міста Львова, так само мешканці Брюхович, дорослі, діти приїжджають сюди просто побавитися пейнтбол. Але я рахую, що все ж таки ця будова є аварійна і опасна для життя наших дітей.
На початку 2000-х років до влади селища звернулись бізнесмени, які пропонували власними силами відновити занедбану новобудову. Але громада їм відмовила.
Тоді на вічі виступав Богдан, покійний Богдан Федоришин, що вони розвивають спорт. Розглядали декілька варіантів. Або на базі цієї школи декілька класів віддати, щоб була спортивна школа, або віддати їм територію старої школи, але громада відреагувала проти, категорично проти. Звичайно, це було спричинено і тим, що в нас була недовіра до влади. Бо я на той час також, на жаль, була проти, хоча тепер про це шкодую.
Аби вирішити шкільну проблему за відсутності коштів на будівництво ще одного архітектурного велетня, місцева влада запропонувала мешканцям реконструкцію чинних корпусів з добудовою на присадибній території. Згідно з проектом, обидва корпуси, в яких сьогодні вчаться діти, з'єднають. Таким чином утвориться єдина споруда, розрахована на 600 учнів.
Було зроблений проект, був зроблений кошторис, ми пройшли експертизу. Ось, і ми вже виходили навіть на тендер у 2014 році, але в зв'язку з тими подіями, що відбувалися в державі, кошти з державного бюджету, які були передбачені для Брюховицької школи, були зняті. Школа, навіть якщо вона буде нова, буде, власне, на тій території.
Батьки багато хто висловлює думку, що тут близько до дороги, сюди йти дітям небезпечно, а там в затишному місці розташована школа, і там краща територія, ніж тут.
Територія велика, територія гарна. Але справа в тому, що багато людей тут оселилися, але в школу дітей не дають, тому що тільки через такі умови. Ця школа має бути для дітей зручною, теплою і чистою. Ви самі бачите, все в жахливому стані. Ми хочемо, щоб в школі були належні умови для наших дітей.
Брюховицький голова запевняє, селищна рада саме проводить переговори щодо початку будівельних робіт з владою на різних рівнях. І майже впевнений, влітку цього року відбудеться тендер на виконання робіт, а значить, восени почнуть зводити омріяну мешканцями школу. Та наразі це все лише великі сподівання.